Ордер на службове житло. Пане Дмитро, вітаю вас.
Дякую.
Успіхів в роботі і, да, і ключі вручаємо дружині як символу сімейного затишку.
Незважаючи на епідемію, незважаючи на війну, міська влада знайшла ресурси і знайшла можливість для того, щоб забезпечити молодих спеціалістів житлом. Це насправді, як на мене, найвищий рівень поваги до молодих спеціалістів. Саме тому від імені нашої молодої сім'ї я хочу висловити найщирішу подяку міському голові Ніжина Кодолі Олександру Михайловичу, Калініченко Оксані Андріївні, це директор нашого Ніжинського Це Пе Ем Ес Де, а також всім іншим причетним до цієї визначної події для нашої маленької сім'ї.
Дуже дякуємо вам.
Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Слава Зе Се У!
Героям слава! Ордер на службове житло. Вітаю, також бажаємо вам успіхів і е, всього найкращого. Міська влада продовжує підтримувати наших е, працівників медичних установ, в першу чергу молодих фахівців, лікарів. І тому одним із видів заохочення для роботи в наших медичних закладах це те, що ми надаємо службове житло. Ми мали зустріч минулого тижня з цими молодими фахівцями-лікарями. Вони працюють, зацікавлені залишатися в Ніжині. І дійсно є таке і зобов'язання для них, що вони мають відпрацювати не менше десяти років на своїх посадах в наших медичних закладах. Тому я думаю, що це приємна подія, незважаючи от на дуже складні часи, в яких ми з вами перебуваємо і живемо, але місто знаходить можливості підтримувати наших молодих лікарів.